Танкісти, дай Боже, якщо у вас, як у мене, назбиралось ось оцих ресурсів з корабля, і ви не знаєте, куди їх витратити, дивіться, можна зайти є магазин, по-перше, магазин. Тут можна забрати 2D стилі. 2D стилі за ресурси. У мене ось не вистачає тільки отакого пса. За що ми купимо? Так, 3500. Давай, от у мене цих більш за все. Купити. Ось все, стиль у мене є. Ці всі стилі у мене є. За минулі роки, бачите, галочки стоять, всі стилі теж куплені. Тепер ресурсів ще дофіга. Заходимо в термінал, отримати жетон. Натискаємо сюди. І ось у вас є термінал. І от дивіться, одна монетка буде коштувати 2000 ресурсів. І отаким чином ви можете налупашити, наприклад, от у мене там зелених 22 тисячі. Опа, бачите, вже багато. Все, на 22 тисячі 11 монеток. І так кожного ресурса ви можете налупасити стільки, скільки у вас ресурсів. Бачите, і буде загальна кількість монеток. Потім відкриваєте їх в терміналі, там нічого цікавого, але все одно кудись треба їх закинути. Все, всім гарного дня, цьомки-бомки.